Вітаю! Команда Першого Подільського готова розповісти про головні події дня 30 липня. Чим запам'ятався цей день? Далі. Енергетична криза не минула, однак відчутні значні полегшення з графіками погодинних відключень. Причиною цього став як достроковий ремонт двох енергоблоків, так і зниження температури за вікном. Під час засідання уряду Денис Шмигаль наголосив на важливості підтримки енергетичної галузі. Разом з тим акцентував і на фінансовій підтримці України. Зокрема, нагадав і про заморожені активи РФ.
Вдячні Європейському Союзу за початок використання доходів російських заморожених активів на користь оборони України. Очікуємо, що країни G7 оперативно розроблять технічні процедури для передачі Україні 50 мільярдів доларів від російських активів. Це важливий ресурс на 2025 рік для покриття критично необхідних бюджетних витрат. Україна і далі наполягає на повній конфіскації російських коштів на Заході. Агресор має платити за свої злочини в прямому сенсі цього слова. Лише так світова спільнота створить дієві запобіжники від загарбницьких війн. Принцип «Росія заплатить» реалізуємо також через міжнародний компенсаційний механізм, зокрема через реєстр збитків для України.
Понад 40 мільйонів громадян світу знаходяться у рабстві прямо зараз. Українці щорічно 30 липня відзначають Всесвітній день протидії торгівлі людьми. Цьогоріч благодійний фонд «Карітас Хмельницький» розпочав відповідний проєкт. Деталі знають мої колеги.
З початку поточного року 119 українців офіційно отримали статус постраждалих від торгівлі людьми. З них 44 жінки, 65 чоловіків та 10 дітей, 5 хлопців і 5 дівчат. На Хмельниччині також є зареєстровані випадки.
Наразі в нас в області, починаючи з 2013 року, є 46 осіб, яким офіційно встановлено статус постраждалого від торгівлі людьми. А дуже багато людей є, яким цей статус не встановлений, і вони взагалі не знають про це.
30 липня у Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми, який започаткувала Генеральна асамблея ООН, представники благодійного фонду «Карітас» Хмельницької Української греко-католицької церкви презентували проєкт з протидії торгівлі людьми.
Ми потужний центр транзиту громадян і внутрішньо переміщених осіб, і громадян, які переселяються з східних регіонів в центральну Україну. Тому цей проєкт започаткували в нас.
Проект триватиме рік. В ньому передбачена психологічна та юридична підтримка, реінтеграційна допомога, сприяння в медичному обстеженні та кошти.
Орієнтовно до 15 тисяч гривень може бути надана їм така допомога, але не грошова, а саме ну, витрачена на їхню користь. Крім того, ми можемо запропонувати їм оплатити платні послуги юриста і психолога, психотерапевта, якщо в цьому буде потреба.
Постраждати може будь-хто, тому волонтери спільно із однодумцями інформуватимуть населення, яке перебуває у найбільшій зоні ризику.
Звичайно, у зоні ризику ті люди, які не мають відповідної інформації. Досить часто це може бути сільське населення, це ті люди, які перебувають в скрутних життєвих обставинах, люди, які перебувають у пошуках роботи, тому що, як показує практика, досить часто людей вивозять за кордон, ну, фактично для примусової праці або праці, яка дуже низько оплачується.
Аби не потрапити у рабство трудове чи сексуальне, варто зважувати кожен свій крок, перевіряти роботодавців, які пропонують легкі гроші. І головне пам'ятати – вихід завжди є. Задля цього працюють відповідні установи, а віднині й громадський сектор. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
В обласному центрі правоохоронці викрили організовану злочинну групу, яка викрадала людей. Жертвами зловмисників ставали громадяни з алкогольною, наркотичною та ігровою залежністю. Прикриваючись громадською організацією, чоловіки утримували громадян та стягували кошти за псевдолікування. На момент затримання зловмисників у закладі незаконно утримували близько 40 громадян із різних регіонів України.
Слідчі поліції вже оголосили фігурантам про підозри за частиною 2 частиною 3 статті 146 незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Їм загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Слідчі дії в рамках кримінального провадження тривають.
Полігон побутових відходів стане більш екологічним. 6 років місто докладало зусиль, аби втілити рекультивацію. Переможці тендеру вже приїхали до України, аби підписати договір. На нововведення витратять чималу суму грошей. Детальніше розповість Олександра Толстюк.
Покращення екології та нові плани. Згодом на полігоні побутових відходів розпочнуться роботи із рекультивації. Купи сміття планують вирівняти, покрити спеціальними мембранами, які герметично закриють відходи та вкриють шаром ґрунту. Пізніше там буде висаджено багаторічні зелені рослини.
Завдання його рекультивувати, тобто накрити спеціальною мембраною для того, щоб не попадав туди ні дощ, ні сніг, ніяка вода, а також розбудувати дві нових санітарних карти для складування нових побутових відходів. Спочатку почнуться роботи з того, що підрядник з цієї сторони розбудує дві цих нових карт, щоб ми наші відходи, які зараз збираємо, змогли складувати на нових місцях. Після цього буде, власне, відбуватися рекультивація старих карт.
Реалізували цю ідею завдяки тендеру. Відгукнулись на нього дві компанії. З переможцем підписали угоду.
У ці важкі часи справді надихали стійкість і дух українського народу.
The resilience and spirit of Ukrainian people was truly inspiring.
Сьогодні ми об'єднані не просто договірною угодою, а й спільними прагненнями до більш світлого, сталого майбутнього.
Today, we are united not just in a contractual agreement, but in a shared commitment to a brighter, sustainable future.
Цей проект символізує більше, ніж відновлення навколишнього середовища. Це свідчення нашої спільної відданості добробуту України і громадян.
It is a testament of our collective commitment.
Намагалися втілити екологічну ідею в життя 6 років поспіль. Вплинула на такий довгий термін повномасштабна війна.
Найбільша складність цього тендеру було в тому, що коли розпочалася повномасштабна війна, дуже багато європейських підрядників фактично відмовились працювати в Україні, тому вони й не подавались на тендер. Насправді це було один з найбільших викликів, тому що нам довелося зупиняти тендер. Фактично ЄБРР в перший рік повномасштабної війни взагалі заморозив свою роботу в Україні, і нам доводилося переконувати навіть безпосередньо в Лондоні ЄБРР про те, що потрібно відновити роботу, що цей проект є досить довготривалим і про те, що цей проект є дуже потрібний Хмельницькому.
Кошторис проекту – 12 мільйонів євро, три із яких виділила Хмельницька тергромада. Нині триває тендер на будівництво сміттєпереробного комплексу. В жовтні цього року вже визначать переможця. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Від початку року на водоймах України загинуло 672 людини, із них 76 дітей. Найбільше жертв у Київській, Дніпропетровській та Черкаській областях. Трагічні випадки були і на Хмельниччині. Потонуло 53 людини, з них шестеро неповнолітні.
Нещасні випадки на водоймах у більшості трапляються через вживання алкогольних напоїв. Тільки за останні 5 років на Хмельниччині потонуло 215 громадян, 14 з них діти. Цьогоріч необережність зі сторони відпочивальників у 53 випадках закінчилась летально.
Слід зазначити, що на території Хмельницької області є 5 громад, де сталося найбільше випадків загибелі громадян на воді. Це Хмельницька, Старокостянтинівська, Нетішинська, Сатанівська та Славутська громади.
Порушення правил безпеки, купання у невстановлених місцях відпочинку та доросла недбалість призводять до неповоротних наслідків.
Головне управління просить громадян дотримуватись правил особистої безпеки під час відпочинку на водних об'єктах, не допускати самостійного купання малолітніх дітей, не вживати алкогольні напої під час відпочинку та у випадку, якщо ви стали свідками утоплення, негайно телефонуйте за номером 101 або за телефоном 102.
Зокрема, за поточний рік рятувальникам вдалося дістати із води понад 200 людей, які потрапили у неприємності. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Колись розкішні коралові рифи перетворились у зелені пагорби. На території Поділля знаходилось Сарматське море. Науковці із Сумщини відправились у експедицію, аби дослідити стародавні глибини. Що знайшли на теренах Хмельниччини, дивіться далі.
Із коралових рифів у зелені пагорби раніше на території Поділля знаходилось Сарматське море. Науковці із Сумщини приїхали, аби дослідити місцевість, дізнатись, хто населяв водойму та чому вона зникла. Дослідники відвідали Городоччину, аби, дізнавшись історію древніх рифів, зберегти сучасні.
Зараз багато є чинників, які впливають на розвиток коралових угруповань. А якщо ми будемо знати, від чого залежали, так би мовити, благополуччя коралових цих споруд до впливу на них людини, ми можемо краще оцінити вплив і людини, і інших чинників на клімат, наприклад, і можемо зрозуміти, яким чином ми можемо, принаймні, якщо не запобігти процесу зникнення коралів, як таких коралових рифів, живих, я маю на увазі, то хоча б максимально пригальмувати цей процес.
До Городка приїхали інші дослідники. Вивчали вони біорізноманіття Поділля.
В рамках цієї поїздки у нас передбачені наразі експедиційні виїзди, збір матеріалу, в подальшому опрацювання цього матеріалу, аналіз цих матеріалів, висвітлення цих результатів у вигляді наукових статей на конференціях, конгресах і так далі.
Сумчани звернулись за допомогою до клубу імені Сергія Виноградського та краєзнавця Олександра Кльоца, аби зібрати усі необхідні матеріали для досліджень.
Зійшлося так, що локації ці прив'язані до історичної постаті Сергія Миколайовича Виноградського, тобто там на його маєтності. Це і новий пляж, так званий скала, скеля, ось, кошарна, Козацький Яр, Стара Гребля. Це всі були землі, які належали до маєтності Сергія Миколайовича Виноградського, нашого знаменитого подільського українського мікробіолога.
Поблизу села Лісогірка науковці зібрали залишки організмів, які населяли древнє Сарматське море. В подільських товтрах іванхівців дослідники вивчали гриби, комах та букові ліси.
Якщо ми хочемо зберігати і мати біорізноманіття, так нам треба мати більше таких ділянок, яких збереглися природні екосистеми.
Повернувшись до університетських лабораторій, біологи досліджуватимуть їх під мікроскопом. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
У Вовковинецькій тергромаді організували футбольний турнір пам'яті двох військових – Володимира Тучинського та Віталія Костюка. Участь у ньому взяло 4 команди. Підтримати молоде покоління та віддати шану загиблим прийшли рідні хлопців. Про патріотичне виховання та шанобливе ставлення до історії сьогодення далі.
Герої не вмирають, поки живе пам'ять про них. Ці беззаперечні істини мають знати українські діти. Відтак, аби вшанувати односельчан, у Вовковинецькій тергромаді організували футбольний турнір пам'яті.
Турнір пам'яті Володимира Тучинського і Віталія Костюка. Це наші земляки, які загинули, захищаючи незалежність нашої держави. Вони були гравцями команди «Вовки», і на їхню честь ініційовано проведення такого турніру.
На турнір пам'яті прийшли найрідніші загиблих захисників. Кажуть, футбол в житті Володимира Тучинського займав ледь не перше місце. І навіть на передовій він був з улюбленою формою.
Перший раз приїхав, як дали отпуск, забрав форму туди, каже, хай буде. Він геть ходив в неї там. А зараз менший теж там на Запорізькому і теж забрав форму туди.
Віталій Костюк – азовець, який загинув під час виконання бойового завдання. Нині його наречена зі сльозами згадує характер свого коханого, який би став зіркою цього змагання.
Він наш веселунчик, він наш позитивчик, він завжди усміхнений і ніколи не любив, коли ми плачемо. Але хай він нас вибачає ці сльози.
Володимир та Віталій змалечку любили футбол. Про цю пристрасть знають усі присутні.
Віталік 11 років в мене відходив на тренування. Тут відходив, від'їздив всі змагання, які були. Володін син до мене ходив на футбол. Володя грав в команді «Вовки». Вони обидва, Віталік доріс до дорослої команди «Вовків». І так, я шану віддаю, тому що завдяки їм ми можемо займатися з дітьми. Вони бідні віддали життя, ми хоча б цим, це саме маленьке, що ми можемо от таке вшанувати пам'ять.
Грали на район і на область грали, хлопці їздили за город, грали, за Готвітпром. Та команда там була, і хлопці наші 6-7 чоловік їздили за них, грали і зайняли у 2002-му, по-моєму, перше місце на город. Така команда була за Готпром. Що хлопці теж приймали участь і нагороди в них є.
У турнірі змагались чотири команди з Бару, Деражні, Вовковинець та Хмельницького. За призові місця команди отримали в подарунок футбольні м'ячі від громадської організації «За конкретні справи». А усі присутні вкотре проявили свою громадянську позицію і вшанували пам'ять військових, які віддали найцінніше – своє життя. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Щорічно 30 липня у деяких країнах світу відзначають Міжнародний день дружби. З нагоди свята ми поцікавились, якими мають бути справжні друзі, на думку хмельничан.
Особливі відносини між людьми – це не тільки про кохання, але й про дружбу. 30 липня відзначають Міжнародний день дружніх стосунків. Тож ми поцікавились, чи багато хмельничан приятелів та якими мають бути справжні друзі, на їх думку.
Дружба – це те, що ти проносиш, мабуть, через все життя. В мене є три чудові подруги, з якими ми вже більше 10 років товаришуємо. Ні, більше 20 вже.
Вот. І друг – це надійна людина, з якою ти можеш поділити все, що в тебе є в житті, підтримати, допомогти, розділити радість і нерадість.
Думаю, в мене не багато друзів справжніх, але, ну, напевно, штук 5 набереться. Ось друг — це та людина, <laughs> яка завжди підтримує, завжди, ну, знайде час для тебе, для того, щоб допомогти і провести разом час.
Друзів у мене мало, одна подружка, але ми давно дружимо. Друг повинен бути щирим до тебе, відкритим, чесним, підтримувати в будь-яких ситуаціях, розділяти і щастя, і горе.
Ну, раніше, коли я була трошки молодша, було друзів більше, але час відсортував, і в мене зараз справжніх друзів на пальцях можна посчитати. Тобто, я вам скажу так, друзі мають бути якісні, які вони з вами будуть не тільки в радості, але й в горі, і не тільки коли у вас є гроші, вони до вас. Коли у вас нічого немає, вони пропадають. Тобто так.
На жаль, в мене друзів немає. І, как би, ну, якщо чесно, я думаю, що друзі мають бути, підтримувати одне одного, довіряти одне одного, захищати одне одного.
Друзів зараз мало, тільки ізбрані.
Я думаю, що мають бути вірними в першу чергу, мають допомагати друг другу, підтримувати в складну хвилину, особливо зараз, коли такий непростий час у нас. Тому так, щирість <laughs> і дуже хочеться підтримки.
Цією інформацією ми завершуємо підсумковий випуск новин за 30 липня. Нагадую вам не забувати підтримувати українських захисників, донатити. Тим самим ми наближаємо нашу перемогу разом. Бережіть себе та своїх рідних.